Ви самі, якщо порівняєте, <clears throat> якщо дозволите, я вам зачитаю. Чигирине, Чигирине, все на світі гине, і твоя святая слава, як пилина лине. За вітрами холодними в хмарі пропадає, над землею пливуть літа, Дніпро висихає. Розсипаються могили, високі могили. Твоя слава, і про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? І кістками засівали, і рудою кров'ю поливали, і шаблями скородили. А що ж на ниві уродила? Уродила рута, рута, волі нашої отрута. А я й родивий на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла. І в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. А надію вітер по полю розвіяв, хмиль, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокрайнім крилі, нехай же серце плачеть, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси, ліси, степи і всю Україну. Спиш, оповитий жидовньою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув, так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте, може, верну знову свою правду безталанну, своє тихе слово. Може, викую я з нього до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги. Може, зорю переліг той, а на перелозі я посію свої сльози, свої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпахають погане, гниле серце трудне. І вицідять цукровату, і налють живої, козацької тієї крові, чистої, святої. Спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки стане правда на цім світі. Дякую за увагу. Слава Україні!